Україна поступово переходить на суспільне мовлення, незалежне від влади, держави та бізнес-кіл. Перший крок до цього зробила обласна телерадіокомпанія «Лтава». Тут презентували оновлену студію.
Ми повинні бути готові і в творчому, і в технічному плані до цього переходу. Тому нами узято курс на повну модернізацію теле- та радіовиробництва.
Нова студія – гарант якісного телепродукту, продовжує Євген Лопушинський. Тому вже протягом наступного тижня глядач помітить зміни в ефірі. Модернізовано давно відомі програми, підготовлено багато нових проєктів. Жителі Полтавщини зможуть побачити цикл сюжетів, присвячених Дню Перемоги. Поглянути нову студію до Полтави завітали і представники Державного комітету з питань телебачення та радіомовлення України.
Нинішня подія – це свідчення хай маленької, але перемоги, хай маленького, але успіху.
Наступний етап переходу на суспільне мовлення – модернізація відеомонтажних станцій та створення ньюзруму.